Вони зовсім були інші люди, чим ми. Навіть та е, лікарова жінка, що жила в нас, ну, вона так з мамою говорили, бо то була кухня окремо, то вона казала, е, що вона жила тепер е, з чоловіком братом. Мама дуже дивувала, як то так? Ну, а, а, а вона дивувалася, а як то вона мала сама жити? І все, отаке то було. Було.
А як е, вже німці наступали в сорок першому році, як почалася війна, то вже були, ну, ніби якось чутки, що то вже німці мають прийти.
Та навіть ніхто добре не знав, як вони в такий, що й транспорт вони тільки кинули е, грузові машини, навіть самозвали на людей. Людей вивозили. Навіть, а хто е, ти от пішки йшли, може їх там потім того. Вони втікали всі звідти, всі. І, і аеродром опустів, а там на аеродромі були магазини і все. Навіть два хлопці наші замордували ще за ким вони, бо ті хлопці пішли там брати, як то, звичайно. І їх зловили і замордували. В сусідньому селі священника замордували. Хтось на нього щось наговорив, і вони, він думав, що вже з села вони повтікали, а вони ще вернулися, його взяли і на поле і замордували. Не, не зарізали і не застрілили, а замордували, навіть казали, я того не бачив, не знаю. Казали, що навіть дріт в вуха пхали і, і, і страшні муки він, видно, терпів. Так.
То то як вони вже відсту-, як вони мали відходити якраз, та, перед...
Вже вийшли, так, вже відходили, так, так, вже відходили, то вони ще полювали.
Угу, в сорок першому році в червні.
Ну, та у Львові, знаєте, що в той час, а по селах теж ловили, то люди попраталися, хто де, хто до ліса, хто в льохи поховалися. Я знаю, ми, тато запрягли коні, і ми виїхали до ліса. Всі. Так. Вони після себе оставили дуже велику погану, погану славу про себе. Так, дуже велику.
А німці зайшли, то без ніяких боїв, без нічого.
Я знаю мотоциклів з коляскою з початку села, а я ще малий, і я був. Заїхали, подивилися і повернулися, і поїхали назад на Холоїв, Возлове тепер воно називається. Тиво. То, а потім вони вже їхали, вже ті всякі колони, трактори, то трактори, танки, піхота, то все, то, то їхали багато. А в нашому селі то вони переважно квартирували, бо наше село було якесь для е, відпочинку тих е, фронтовиків. Навіть у нас в хаті німці квартирували. Але вони, ті, що квартирували, вони людям біди не робили і нічого. А були ті е, фолькдойчери, ті ото, о, німці, німці теж вміли велику біду завести там.
Так що вас квартирували вони якийсь час, та? В хаті, що жили.
Нас переважно, як німці були, то в нашому селі переважно цілий час одні виїжджали, другі приїжджали в Ошиві, вже з фронту, як то того. І то все наші хати. Та, і, і школу забрали, а ми ходили вчитися, вже хати там дали на класи, а у нас школа є двохповерхова мурована, то і, і, і тоді була вже там, то і школу забрали е, німці. І німці, і русські, так, в школі було там.
Але за німців ви ще також ходили до школи в селі.
Ходили ми, так. Ми ходили до школи, але вже до сільської хати. Там був один клас, ще в другій хаті, другий клас, і так е, вчилися. Так.
А на роботу німці брали людей зі села?
Німці не дали нікому сидіти. Навіть ловили е, таку в Німеччину. Навіть ловили. А так е, називався Балтінс, Балтінс, то брата Петра, то вони щось у Львові. Німці дуже переслідували, вони не дали нікому сидіти. Так. І до Німеччини ловили, вивозили до Німеччини на, на роботу. Потім ті люди там добре, і осталися багато, і Виїхали за границю навіть. Так, було.
Але з німцями не було ще таких ніяких сутичок, щоб якась вже була партизанка в селі, чи вже за німців воно починалося.
І в нас того не було, але на Волиню було, навіть дуже заострене на Волиню було. А в нас не було, бо німці нам, е, населенню не так, як би то сказати, толерантно так відносилися. Так.
Але то, що здавали все одно контингент.
І то великі, дерли що? Навіть і на свині, на корови то кульчики чіпляли, на вуха металеві такі, тиво, і це кульчик номер, і, і, і було все зареєстровано, і господар не мав права для себе його різати або що, тільки для німців. Але наші люди обдурювали німців як могли, перечіпляли кульчик на мале і всяко робили. Так, німці дуже були строгі до того. Контингенти великі накладали. <coughs> Що так, то так. Теж не було ні матеріалу, ні одежі, щоб де купити. <coughs> Все йшло на фронт. І, і, і головне, що саме більше з нашого села багато забрали і дівчата, і, і, і того половили на роботу. Так. То, то, то було моє таке дитинство, той воєнний час. Я не мав змоги вчитися, батьки були вже старші віком, господарку мали, братів, е, дід мав УПА, ті, нікого не було, і тато мене забрали. Я ходив до Кам'янки до школи, забрали додому, все, закінчилася наука. І я не мав часу.